Члени ініціативи Direct Aid for Ukraine днями прибули до Виноградова, щоб особисто передати підтримку Збройним силам України. Команда, очолювана Жужанною Бозо та Алексом Даверном, вже реалізувала кілька проєктів на Закарпатті. Окрім програм для молоді, вони також приділяють особливу увагу підтримці Збройних сил України. Нещодавно, наприклад, було передано шість відремонтованих позашляховиків та різноманітне обладнання для армії. Алекс Даверн, американець з ірландським корінням, бачить багато паралелей між сучасним становищем України та колишньою ситуацією в Ірландії. Тому він вважає важливим безпосередньо підтримувати Збройні сили України і закликати до цього своїх колег.
So from my first visit to Ukraine two and a half years ago, it's clear that anything that I can do to help the soldiers of this region survive the war, I will do.
Під час свого візиту півроку тому, коли я зустрівся з військовими, я пообіцяв, що підтримуватиму їх, щоб вони мали більше шансів для виживання у війні. Протягом кількох місяців ми збирали гроші, щоб підтримати Україну.
Um, so I've spent the last few months raising money uh, for those who share and support Ukraine to provide these troops with transport, with communications, with warm weather clothing for the winter.
У цій партії, окрім позашляховиків, є також засоби зв'язку та теплий військовий одяг, який буде незамінним найближчої зими. Сподіваюся, ми зможемо сприяти тому, щоб якомога більше солдатів вижило у війні та повернулося додому до своїх родин у доброму здоров'ї.
And it's my passionate hope that what we do here will help some of the soldiers from this region survive the war and return home safe to their families.
Це дуже важливо для мене. Ми продовжимо наші збори в США. Плануємо повернутися близько січня-лютого, щоб передати нові пожертви.
That's very important to me. Uh,
Обладнання за проханням донорів отримали військові підрозділи, серед яких сто перша, третя, сто шістдесята п'ята та сто двадцять восьма бригади.
good luck. Щастя, здоров'я.
Ну, він важливий для того, щоб до машина буде для евакуації людей, ну, плюс постачання продуктів, Б К. І воно дуже спасає. Якби, ну, ну, якби у нас вже під, за місяць часу трошки, ну, три машини погоріло, таке, а ну, дрони спалили. То то буде дуже велика, ну, допомога, що машина дійсно потрібна, бо вже так машина трошки кінчається. Ну, а то є іде допомога на, на, напередок просто на нашим людям. Ну.
У Виноградові ланкою зв'язку між донорами та Збройними силами України став гуманітарний центр, який очолює Людмила Сворень.
І не в перший раз ми передаємо таку велику і важливу гуманітарну допомогу, яку знову отримали від наших міжнародних партнерів. Це Жужанна Божо із Угорщини, це Алек Дарвен із Америки, ну і, звичайно, його колеги-волонтери, які долучилися до такої потужної підтримки, тому що сьогодні шість джипів ми передаємо у власність українських військовослужбовців, які будуть запаковані, починаючи від військової форми, закінчуючи продуктами харчування. І я хочу щиро подякувати нашим партнерам, які поряд з нами з перших днів війни, І, як чуємо їхні обіцянки, вони бачать, що гуманітарна допомога доходить туди, куди має доходити. Хлопці мають автомобілі в користуванні, хлопці працюють, солдати задоволені і, звичайно, задоволені волонтери, міжнародники, які і надалі готові підтримувати наших військових, співпрацюючи з нашою організацією.
Окрім регулярної підтримки військових, волонтери також приділяють особливу увагу підтримці переселенців, які прибули до Виноградова. У цій підтримці беруть участь боксерська та танцювальна студії, якими керує подружжя Сворень, де безкоштовно займаються з молодими людьми, які приїхали з прифронтових регіонів. Оскільки подружжя проводить більшу частину свого часу на гуманітарній роботі, зараз студією керує їхній син Володимир.
Тренуємо бокс, також проводяться танці в дівчат, фітнес. Бокс проводиться вівторок, четвер, субота, три рази на тиждень. Танці так само, понеділок, середа, п'ятниця. Ходить досить багато діточок. Ну, на бокс десь ну, сорок є, тридцять, коли як.
Виноградівська команда регулярно допомагає в організації та реалізації гуманітарних програм.
Én nagyon hiszek abban a munkában, amit Ludmilla, a Nagyszőlősi Humanitárius Központ vezetője és munkatársai végeznek.
Я вірю в ту роботу, яку виконують пані Людмила та співробітники гуманітарного центру у Виноградові.
Úgy tudom, önkéntesként.
Вони підтримують як військових, так і їх родини.
Segítik a katonacsaládokat, illetve segítik a katonaságot is.
Для нашої команди було дуже важливо привезти не лише гуманітарну допомогу, але й підтримати й військових.
És ezen az úton nagyon fontos volt a nemzetközi csapatnak, a támogatói csapatnak, hogy ne csak humanitárius segítséggel érkezzünk, a humanitárius központnak még egy másik adományt is hoztunk, ez az ő munkájukat fogja segíteni, ez pedig egy kis busz, amivel árut tudnak szállítani, adományokat tudnak fölvenni.
Тому ми передамо сьогодні позашляховики та все необхідне обладнання до них. Я вдячна, що військові мали змогу прибути на вручення особисто. Ми також привезли допомогу для гуманітарного центру, що полегшить їхню роботу, а саме мікроавтобус для перевезення харчових продуктів, що полегшить логістику центру.
Igazából a logisztikát fogja megkönnyíteni.
Благодійники наголосили, що і в подальшому планують продовжити підтримку українських військових.